Друзі, я вас вітаю, також вітаю вас моя скромна колекція гравілатів. От, красота просто, сказати нічого, <laughs> це просто красота, це просто взагалі неймовірно красиво. Кожен з них індивідуальний, ні на кого не схожий. Ось, ну, будемо трошки, напевно, знайомитися, вже вони відцвітають по чуть-чуть. Ось, красунчики, це, по-моєму, коктейль Алабама. Ні, це Coral Pearl. Ну так пише, що коралові перлини, коротше, Coral Pearl. От, це в нас, напевно, Yellow Fluffy. Такий красивий. Yellow Fluffy. Десь там мало бути у нього ім'я, фамілія, да. Да, Yellow Fluffy. От це має бути Pink Passion. А Flame of Passion. Теж красивий такий темно-червоний такий колір гарний. Не махровий. Це, напевне, Pink Petticoat. Да, Pink Petticoat. А це те саме Богема. Як називається, десь воно. Треба там буде знайти. Де його ділась бумажка, він дуже, теж дуже красивий. А Богема Pink, мабуть. Дуже величезні, красиві такі квіти гарні. От це в мене розквітає щось цікаве, не знаю, хто це, як його звати. Квіточки такі, теж, бачите, такі вертольоти. Ну, щось мене дуже, звісно, не вразив. Це Манго Танго. Ні, ну, в принципі, знаєте, для порівняння то інтересно. Це в мене Totally Tangerine. Такий жовтий, красивий, оранжево-жовтий. Це в мене Майтай. Це Pink Petticoat. Peach Petticoat. От це в мене Bellbank. Да, Bellbank. Ну, а це Fluffery Pink. Fluffery Pink, а це в нас хто? Це в нас коктейль Алабама. Алабама Слеймс. А, слайм Алабама. Коротше, понятно, <laughs> ви зрозуміли. Ну, вони були трошки красивіші раніше до дощу, але дуже красиві гравілати. Особливо, коли вони так десь ростуть такою великою купкою, це дуже гарно. Вони надзвичайно симпатичні. Росли вони в мене скрізь по різних городах, клумбах, але я вирішив, хай між собою запилюються, буду сіяти, буде щось цікаве вилазити по-любому з них. Ну і це, звісно, привіт селекціям. <laughs> Коротше. От. Поради по гравілатам. На сонце, вони люблять сонце, щоб було, чилійські гравілати, до речі, це. От, щоб було достатньо хоча б волого. От потім вони перецвітають, треба це зрізати, якщо не плануєте займатися селекцією, і, можливо, він дасть ще другий раз цвітіння, трошки пізніше. От, буду ділити, всі будуть на світі, які тільки є сорти в продажу. Дзвоніть, пишіть. <laughs> Цьом-цьом. Пока.